тринадцятого січня народилася Любов Трохимівна Мала, ім'я без якого важко уявити історію української терапії та кардіології. Вона належить до тих постатей, чия праця формує не окремий напрям, а цілу епоху в медицині. Лікарка, вчена, педагог і організаторка охорони здоров'я. Любов Трохимівна Мала на багато десятиліть пов'язала своє життя з Харковом і Харківським медичним інститутом, працюючи на перетині науки, клініки і медичної освіти. Народилася Любов Трохимівна у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році в селі Копані, Запорізька область, у селянській родині. Після завершення навчання на лікувальному факультеті в Харкові розпочала лікарську практику, а з початком Другої світової війни служила в лавах армії. Повернувшись до мирної праці, вона продовжила професійний шлях у Харкові і саме тут сформувалася як науковець і засновниця великої клінічної школи, від асистента до професора і завідувачки кафедри. Вона пройшла шлях, у якому поєдналися вимогливість клініциста, дисципліна дослідника та виняткова працьовитість. Наукові інтереси Любові Трохимівни охоплювали проблеми внутрішньої медицини, особливо серцево-судинні захворювання. Вона досліджувала механізми розвитку артеріальної гіпертензії, атеросклерозу, ішемічної хвороби серця, питання інфаркту міокарда, кардіоміопатії, серцевої недостатності, резистентних форм гіпертонії. Її школа стала однією з найавторитетніших, а наукові підходи поколінь лікарів. Окрема сторінка її біографії – створення медичних інституцій у Харкові. Завдяки її зусиллям у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було відкрито республіканський кардіоревматологічний диспансер, який вже наступного року став філією Київського ен ті кардіології імені академіка Миколая Дмитрійовича Стражеска. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на його основі було створено науково-дослідний інститут терапії, єдиний в Україні такого профілю, фундаторкою та незмінною директоркою якого стала Любов Трохимівна. Інститут під її керівництвом розширював горизонти. Поруч із кардіологією активно розвивалася пульмонологія, гастроентерологія, нефрологія, питання клінічної фармакології та профілактики серцево-судинних хвороб. Саме в цей період інститут заявив про себе на європейському та світовому рівні, брала участь у міжнародних конгресах і симпозіумах, входила до професійних товариств, працювала в редакційних колегіях фахових журналів, зокрема була редакторкою Українського терапевтичного журналу. За свій внесок у медицину та науку Любов Трохимівна була відзначена найвищими нагородами і званнями. Вона заслужений діяч науки України, лауреат державних премій, кавалер низки орденів, почесний громадянин Харкова, а також удостоєна звання Героя України.
Та, мабуть, найважливіше – це пам'ять людей, колег, учнів, пацієнтів. Її називають зразком самовідданого служіння професії, прикладом високої вимогливості до себе і глибокої відповідальності за справу. Історія медицини складається з особливостей. Любов Трохимівна Мала – одна з тих, чиє ім'я є символом науки, медицини і справжньої школи людяності.